Два чи три? Думаєте, що і у Ярослава, і у Ані було три тренери? Чотири? Два?
Зірки легкоатлети приїхали цього дня підтримати запорізьких спортсменів, які нині у складних умовах воєнного часу тренуються, виступають на змаганнях і обласного, і всеукраїнського рівня, прагнуть до нових звершень та перемог.
Хочу подякувати нашим олімпійцям, нашим зіркам за те, що вони не побоялися, приїхали до нас в нашу таку не дуже небезпечну область. Але вони у нас чемпіони, вони у нас сильні, тому ми раді їх сьогодні зустрічати.
Сьогодні в нас Аня Рижикова, бронзова призерка Олімпійських ігор, Леся Повх, бронзова призерка Олімпійських ігор, і зірка, яка є в тайні, але всі познайомляться, краща спортсменка, визнана в Європі, легкоатлетка 24-го року, це наша Магучих Ярослава. А Національний олімпійський комітет підтримує, ну і партнерами виступила машинка наша, політехніка.
У кожного з вас є шалений потенціал. Ви можете стати тим, ким ви забажаєте. Потрібно тільки працювати. І хай хтось вам може сказати, що щось неможливо, немає нічого неможливого. І наш таємний гість сьогодні це вам доведе.
Олімпійська чемпіонка 2024 року і бронзова призерка Олімпіади 2020, триразова переможниця Діамантової ліги 22, 23 та 24 років. Найбільшим досягненням українки є світовий рекорд. На етапі Діамантової ліги у Парижі вона стрибнула на 2 метри 10 сантиметрів, перевищивши на 1 сантиметр рекорд Стефки Костадінової 1987 року. Це був один із найстаріших світових рекордів.
Я сподіваюся, що мої слова і будуть якоюсь мотивацією для вас продовжувати зв'язувати своє життя з спортом, тому що спорт – це не тільки про високі досягнення, але спорт – це про дружбу. Тому давайте спілкуватися.
Найкращі легкоатлетки поділилися власним досвідом із початківцями.
Не кидайте спорт, це моє прохання. Він допоможе вам у житті. Може, ви і не здобудете цих олімпійських нагород, але ви станете чемпіоном по життю. Вам буде легше у будь-якій сфері. Ви зможете своїм сильним характером досягати всього, чого забажаєте.
Дуже сьогодні важливо в такий складний період, коли наші Збройні сили виборюють незалежність нашої країни, все ж таки давати можливість нашій молоді вчитись, давати можливість розвиватись, займатися спортом. Я сам колись закінчував спортивну школу нашу 18-ту, мріяв стати футбольним тренером, але так виявилося, що став ректором університету.
Зустріч з олімпійцями була напрочуд теплою та невимушеною, а на згадку про спілкування з кумирами юніори отримали сувеніри та смаколики. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.